Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, 2 квітня, у студії Лілія Висоцька. В етері сьогодні новини та оголошення, народний календар та сучасна українська музика. Новини та оголошення. 31 березня голова громади Володимир Куніцин провів чергове засідання виконавчого комітету. Члени виконкому розглянули ряд соціальних питань: про визначення участі батька у вихованні дитини, про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, про розгляд заяви директора Червоненського психоневрологічного інтернату про призначення його опікуном над підопічним установи після визнання їх недієздатними або обмежено дієздатними в судовому порядку. Також виконком схвалив проєкт змін до програми охорони навколишнього природнього середовища Коропської селищної ради. Зміни полягають у доповненні програми новим пунктом, що включає оцінку впливу на довкілля стратегії Коропської селищної територіальної громади на період до 2029 року і погодив отримання благодійної допомоги для Коропської лікарні від благодійного фонду молодіжної ініціативи «Надія». Всі рішення виконкому будуть оприлюднені для детального ознайомлення на офіційному сайті Коропської селищної ради у розділі «Офіційні документи». Наші медичні заклади отримали допомогу від благодійників із Німеччини. 60 тисяч медичних рукавичок отримала Коропська центральна лікарня та Коропський центр первинної медико-санітарної допомоги. Щиро дякуємо за допомогу. Алекс Луна, Міла Гвоздь, Світлана Виграненко, народному депутату України Тані Цибі, фонду Хайдехейм фюр Юкрейн та Основи країни. Медичні рукавички є незамінним витратним матеріалом, використовуються під час різних процедур, лабораторних досліджень та інших маніпуляцій. Така підтримка є вкрай необхідною для медиків. Дякуємо.
Увага, оголошення! Шановні споживачі, просимо своєчасно сплачувати за послуги централізованого водопостачання та водовідведення, а також вчасно передавати показники. Від цього напряму залежить подальше якісне надання послуг. Ціни без змін. Водопостачання 24 гривні 96 копійок за метр кубічний, водовідведення 22 гривні 50 копійок за метр кубічний. Сплатити за послугу можна зручно онлайн, а також платежі приймаються у бухгалтерії комунального підприємства «Вода», що знаходиться у приміщенні селищної ради на першому поверсі. Шановні слухачі Короп ФМ та жителі нашої громади, а також гості, запрошуємо відвідати виставку декоративного та образотворчого мистецтва «Знай і люби свій край». Приміщення Коропського центру дитячої та юнацької творчості. Виставка працює з 9 до 18, включно до 4 квітня. Запрошуємо. Увага, оголошення! Долучіться до збору крові для Збройних сил України та медичних закладів області. Чернігівський обласний центр крові та Коропська центральна лікарня просять усіх небайдужих 3 квітня 2025 року о 9:00 долучитися до збору крові для Збройних сил України та медичних закладів області. Збір крові буде проходити на базі відокремленого підрозділу Чернігівської обласної організації Товариства Червоного Хреста України у селищі Короп, вулиця Незалежності, 16. Віримо в Україну, в сили оборони і в кожного, хто на своєму місці наближає нашу перемогу. Що потрібно для донорства крові? Найперше – це ваше бажання, без нього ніяк. Вік від 18 років, документ, який засвідчує вашу особу як громадянина України або посвідка про постійне проживання в Україні, відсутність хронічних хвороб, достатній відпочинок напередодні донації, не вживати алкоголь протягом 48 годин, обов'язковий сніданок, якщо ви йдете на донацію, ніяких наче серце. Це завдасть шкоди вашому організму. Проте не слід вживати в їжу жирні та молочні продукти, а також банани. Телефон для довідок 098 83 70 332 098 83 70 332. Оксана. За незаконний вилов риби в межах об'єкту природно-заповідного фонду засуджено мешканця Коропської об'єднаної територіальної громади. За підтримання публічного обвинувачення Новгород-Сіверською окружною прокуратурою вироком Коропського районного суду Чернігівської області 57-річного чоловіка визнано винним у зайнятті незаконним рибним добувним промислом, що завдало істотної шкоди. Досудовим розслідуванням установлено, що у жовтні 24-го року чоловік Перебуваючи на одній із водойм, розташованій поблизу села Рождественське Коропської територіальної громади Новгород-Сіверського району Чернігівської області, що входить в межі гідрологічного заказника місцевого значення Вольниця, поблизу ж села Рождественське, порушуючи норми добування вилову водних біоресурсів без належних документів та дозволу на вилов водних біоресурсів, за допомогою однієї сітки здійснив незаконний вилов риби, чим завдав істотну екологічну шкоду навколишньому природному середовищу на загальну суму 114 989 гривень 91 копійка. За вчинене вироком суду чоловіка засуджено до 1 року пробаційного нагляду з покладанням відповідних обов'язків. Пред'явлений в рамках кримінального провадження прокурором цивільний позов в інтересах держави в особі Коропської селищної ради на суму 114 989 гривень 91 копійку задоволено у повному обсязі. Примітка. Вирок суду першої інстанції набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги судове рішення, якщо його не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. За інформацією Новгород-Сіверської окружної прокуратури.
У Сохачах відкрили меморіальну дошку на честь захисника України Юрія Ворони. У цьому селі Юрій Ворона народився 5 липня 1996 року і проживав до 2008 року. Потім разом з мамою та сестрою переїхав до села Великий Листвен, Тупичівська громада. Там закінчив школу, вступив до Національного університету Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка, жив у Чернігові, професійно займався боксом, приділяв йому майже весь вільний час. Був триразовим чемпіоном Чернігівщини та багаторазовим переможцем різних змагань. У перший день повномасштабного вторгнення РФ наш хоробрий земляк долучився до Чернігівської ТРО. Потім став розвідником 21-го окремого стрілецького батальйону. Героїчно загинув 9 березня 2022 року у бою під час визволення Чернігівщини в районі села Лукашівка. Захисник нагороджений орденом за мужність третього ступеня та медаллю за оборону Чернігова. Воїн похований у селі Великий Листвен. У Юрія Ворони залишилася мама, сестра і брат. У церемонії відкриття меморіальної дошки, яка розміщена в центрі села на камені, взяли участь рідні воїна, жителі Сохачів, земляки. Захід розпочався державним гімном України. Присутні хвилиною мовчання вшанували всіх загиблих героїв. Про життєвий шлях мужнього земляка розповіла староста Надія Ворона. Голова громади Володимир Куніцин у своєму виступі закликав усіх до єдності, шани і пам'яті заради нашої перемоги. І заради того, щоб ці страшні події ніколи більше не повторилися. Право відкрити меморіальну дошку мужньому захиснику надали його мамі Галині Олександрівні, рідній тітці Наталії. Мама героя подякувала всім землякам за шану і пам'ять про її сина. Присутні поклали до меморіалу квіти, а діти піднесли засвічені лампадки.
Пам'ятна дошка герою не тільки знак скорботи, а й символ подяки за його мужність. Вона завжди нам нагадуватиме про те, що свобода виборюється дуже дорогою ціною. Коропська громада знову схилила голову в скорботі, вшановуючи пам'ять свого героя. Юрій Ворона віддав життя за Україну, і його ім'я навіки вписане в історію нашої країни. Вічна і світла пам'ять герою.
Відзнака головнокомандувача Збройних сил України нашому воїну-захиснику. Житель Нехаївки, солдат Михайло Борисенко отримав почесний нагрудний знак «Золотий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Почесну відзнаку воїну вручив офіцер управління 2-го батальйону 32-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України Дмитро разом із головою громади Володимиром Куніциним та фахівцем із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб Сергієм Холмецьким. Церемонія вручення пройшла у лікарні в Коропі, де захисник проходить лікування. Михайло Іванович родом із Риботина. На захист України від російського загарбника став у 2024 році. Разом із побратимами обороняв селище Шевченко і село Піщане, що недалеко від Покровська. Не так давно наш мужній земляк отримав відзнаку командира 32-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України і відзнаку ветерана війни. Вітаємо нашого захисника із отриманням відзнаки головнокомандувача Збройних сил України. Золотий хрест вручають воїнам за успішне виконання бойових завдань, за сміливість, витримку та рішучість, які вони проявляють на лінії фронту. Це символ честі й доблесті, визнання справжнього патріотизму. Щиро зичимо міцного здоров'я і сил. Це були новини.
Коли ти берегом ідеш, то не ламай калину, коли ти в армію їдеш, то не кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, ой, на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, ой, на прощання раз у раз махала хустиною. Як їхав хлопець до війська, дівчина присягала, казала, буде верно ждать, хустину дарувала. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, ой, на прощання Раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, на прощання раз у раз махала хустиною. Пройшов годок, пройшов.
Народний календар. 2 квітня за новим церковним календарем вшановують пам'ять святого ієромонаха Тита Чудотворця. У народі день прозвали Тит Ледолом. За старим церковним календарем 2 квітня день пам'яті мучениці Фотини Самарянині. За останні 130 років 2 квітня максимальна температура повітря складала плюс 24 градуси за Цельсієм у 2024 році, мінімальна складала мінус 7 градусів за Цельсієм у 2003 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 6 годині 21 хвилині, а зайде за горизонт о 19 годині 23 хвилини. У Коропі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Протягом усього дня очікується дощ, який ввечері послабшає. Народний прогноз погоди. Наші пращури в цей день зранку виносили з домів на вулицю яскраві лляні вироби, розвішували їх на тинах, воротах і фіртках, прикрашали гілки берези. У цей час бувають перші грози, більш ранні бувають 23-31 березня. Розпускається сіра вільха, якщо немає морозів, а також у багатьох птахів на початку квітня починається шлюбний період. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.